Всім привітки, пістолетики, ви на моєму каналі. Та зараз буде прода влога. Але перед цим хочу вам дуже всім подякувати, що ви мені добили дев'яносто підписників. Точніше дев'яносто сім. Ну, ми це пропустимо. І дуже вам всім дякую, хто на мене підписаний, коментує мої відео і переглядає мій аккаунт. Тому, ну, нам треба лишилось три підписника, щоб добити сто підписників. Якщо ви мені добити доб'єте мені сто підписників, я буду просто найщасливіша людина. Тому і відео буде виходити набагато частіше. Тому, надіюся, вже сьогодні ми доб'ємо сто підписників. А тому зараз будемо, коротше, починати робити нашу проду влогу. Тому погнали. Так, ну все, вроді всіх порахувала, ходіть за мною. Стоп, це що за негри тут стоять? Що ви сюди приперлися? Боця і Поля, що ви тут робите? Ви до бабці мали йти. Ой, трішки не туди зайшли. Ну, а що, ми не побачили по дорозі бабцю, ми подумали, що та челіка це бабця. Я на бабцю, боже, ви що взагалі ненормальні, вийшли звідси, не псіть мене. Та все, все, йдемо. Пш, пш. Ну, в моїй сім'ї все стабільно, все стабільно. Ну все, коротше, ходіть в театр, ми вже запізнюємося через декого. Боже, що до цього театру так довго йти? Підтверджую. Коротше, ну все, ми всім класом йдемо сюди. Е, ну, коротше, все, в принципі, добре, беріть з собою попкорн, якщо хочете. Ну, ми потім сюди прийдемо, так що все. Я що, ти вже хочу попкорника? Ну, быстро пішла сюди з мною. Та все, все, йду. Я теж від попкорника не відкажусь. Ну все, ходіть за місце. Так, хотіла сказати, що ви сідайте хлопчик, дівчинка без ніяких, але... Ну так, сідайте, коротше, хочете, так що мені взагалі пофіг, я буду за столиком сидіти і тусити. Так, ну, коротше, давай, типа, я з тобою сяду. Конечно, мій пупсик. Ти що, мене любиш? Ой, спалили пацана. Ну, перед тебе теж. Так, ем, ну, ну, я сюди сяду. А я з тобою сяду. Ну, добре, якщо хочеш, сідай. Ти що, вообще офигел? Я вообще-то твоя дівчина, що ти з моєї сюди лупашку сніми? Ну, быстро став. Боже, мені насрать на тебе, я буду з них сидіти. Вони що, вообще офигели? Ну все, я їм потім таке устрою, що мене навіть не снилось на коридорі. Бомба я. Ей, я, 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 я. Ей, я, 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 я. Бомба я.